У березні минулого року фінансиста Юрія мобілізували. Рік прослужив на сході України. І нині, повернувшись додому, він одразу почав шукати роботу. Зареєструвався у центрі зайнятості, пройшов перекваліфікаційні курси, склав бізнес-план і тепер чекає на одноразову грошову допомогу на відкриття власної справи. Хлопець каже, життя триває, тож треба чимось займатись.
Потрібно чимось займатися в своєму житті, ж не можна весь час сидіти вдома. Я живу з батьками на шию батьків. Е, Потрібно починати свою справу. Бізнес-план вже готовий, можна сказати, на дев'яносто відсотків. Думаю, що я захищу його успішно, і в мене буде через місяць-два своя власна справа.
До обласної служби зайнятості звернулось сто сімнадцять демобілізованих, котрі брали участь в АТО. Роботу знайшли лише трьом. Фахівці кажуть, це не через те, що їх не хочуть брати на роботу, просто самі ж учасники антитерористичної операції ще не готові до праці.
Психоемоційний стан цих людей такий, що так, вони прийшли до нас, вони змогли дійти до нас, ми їх взяли на облік, але я маю великий сумнів в тому, що вони здатні на сьогоднішній день повноцінно працювати, принаймні я кажу про більшість з них. Їм вони всі абсолютно не приховують того, що вони хочуть відпочити, вони хочуть просто, ну, дійсно хоч трошки адаптуватися.
Внутрішньо переміщені особи також шукають роботу. шістдесяти дев'ятьом особам знайшли її працівники служби зайнятості. А пані Євгенія з Краматорська відкрила свою справу самотужки. В травні минулого року вона разом із родиною переїхала на Буковину. За освітою юрист, тож тут відкрила нотаріальну контору. Каже, починати з нуля важко, проте здаватися не мала права, бо вона мама.
У меня маленькие дети, несовершеннолетние. Вот. И если я не буду заботиться о них, то кто о них будет заботиться? Надо как-то решать. Жизнь, она жизнь, она меняется, и как-то постоянно все происходит. Надо ко всем событиям, которые происходят в жизни, относиться стоически.
Спеціалісти зазначають, наприкінці року є велика ймовірність того, що робочих місць ще поменшає як для переміщених осіб, демобілізованих, так і для самих буковинців. Причина – скорочення вакансій підприємствами. Тож радять тим, хто шукає роботу, профорієнтуватися на затребувані професії. Наталія Синюсик, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».